Друзі, всім привіт! Ми з України. Вітаю вас на своєму каналі. Так, у нас обідня управка. Так, це сінце стоїть на сьогодні, в обід і на, на обід і на вечір. Так, питали там у мене декілька людей, е, який у мене сарайчик. Що хочеться <laughs> сказати, який сарайчик? Времянка. Дах я утеплив, на шифер наложив сіна, поганої такої сухої трави накосив. Зверху банер, брезент. Пооббивав шифером, трохи так навозом підложив. В принципі, такий простенький сарайчик, побудувати нічого так не встигли. Тут теж якби так оббитий пленкою. Сюди у мене виходить канавка, куди стікає сеч. В принципі, такий простенький сарайчик. В принципі, тепло було. Навозу, звичайно, вже дуже багато. Отам от де помаранчева дверка відкривається, навоз викидаю. В принципі, стіни не товсті, дві, пльо-, дві плівки знутрі та з наружньої сторони, так, де шифером обставлений. І, в принципі, ми, так сказати, перезимували. Перезимували, можна сказати, половина зими пройшла. <laughs> Я рахую, що мінус вісімнадцять вже було. У мене тут, оце тут була канавка. Закопували шлангу і заводили в сарай. Закопували, ну, десь по коліна. Сантиметрів на сантиметрів десь на шістдесят в утеплювач положив. І, в принципі, мінус вісімнадцять ми пережили. І в сарайчику вода не замерзла. Тому що, в принципі, так сказати, нормально. І бак якби не перемерз. В принципі, нормально так пережили зиму. Так, так, будемо поїти телятку. Так, привчаю теличку вже до відра. Зараз покажу, треба вилити. Три літра даю. Зараз. Так. Держи. Держи. Ну що ти? Це третій раз уже так п'є сама. Давно вже пора її перевчати на відро. З поїлкою бігати до неї не дуже, не дуже зручно. Ну давай, чо ти, пий. Давай, допивай, допивай, допивай. Допивай. Допивай.
Давно вже пора, тому що їй зараз п'ятнадцяте січня, а їй двадцять п'ятого вже буде два місяці. А я тільки почав її перевчати на відро. Тому що вже здоровенька. Не знаю, що таке відро. Ну нічого, навчиться. <laughs> Навчиться. Дертичку теж їсть. Ну все, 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 не відвлікайся. Давай, допивай. Допивай. Дертичку даю. Даю теж живину гранулку, ту, що, ту, що коровам даю. Вітамінну гранулку. Сухе молоко сиплю, там дитяча суміш. Пару банок великих залишилось просрочених. То у нас дитина так і не захотіла їсти суміш дитячу. Ну і добре. На молоко перевели. І вже після року оце молочко. Молочко їсть. Даємо молочко своє від своїх корівок. Перевчили вже. Так. Давай допивай, вже там трошки осталось. Допивай, допивай, допивай. Допивай. На. На, допивай. На. Все. Ну хай. Буде на наступний шоти. Так, сінце під'їдає. Це і повно напихаю, в принципі. Два-три рази за день так і під'їдає сінце. Їсть сінце, їсть дертичку. Теличка справненька. Так що у нас все добре. Росте. Що тут наші коровки? Почувають себе добре. Да, білушка? Сіно поїли. І водичку попила. Молодець. Попід'їдали. Да, рябінка? Рябінка. Рябінка. Що ти сховалась? О, покажись ти. Покажись ти на камеру. Покажись, моя хороша. От, щоб тебе чухали, да? Щоб тебе чухали. І моя хороша. Моя хороша, моя. Рябінка, рябінка ти така. А ти що, мілка? Мілка. О, ти така мілка. Ти така мілка. От ви такі даєтеся. А білка така, да? А білка не дається. Отака горда у нас дама. Да? Горда така дама, горда. Така з характером вона у нас, да? Білочка. Ти з характером? Ну, ти така характерна. Оце не буде пить воду, поки я нахожусь в сараї. От налью повну кастрюлю. Тільки вийду, вона вип'є.
А так, конечно, така дамочка. Дамочка з характером. Да, дамочки? Зараз ждуть від мене, щоб я їм трохи дертички дав. Зараз підемо за дертичкою. Так, у мене такий експеримент оце в день. Оце в ковшику кілограм. Оце кілограм їм розсипаю. Мілка у нас сама малоудойна. Ото її вершки зсипаю. А білки з рябіни. Оце всього два ковшика. Так, вершки мілкі. Мілкі. А це одне відро, неповний ковшик, менше кілограма рябіні, ну і білки. Оце всього два кілограми розсипаю в день дерті. Зараз розкажу. Так. Оце от такі гранули. Оце такі гранулки оцієї живини. Така у мене стопочка. Оце по, по стопочці по цій. Три рази. Ну, виходить десь грам сто двадцять на голову на добу. Даю. Так, оце якось так. Так, невдобно, але зараз якось роздам. Так, на. На. Тобі. Так, це рябіні. Так. Так. Ще відьорка. Так, а це тобі. Так, і що хочеться сказати. Я в день перестав оце давати їм два кілограми дерті. От перестав. І зразу пропало дві банки молока на добу. Дві банки скинуло. А тепер я знову почав давати. І думаю, що так давати і буду. Це помимо того, що я їм уже на їхній удой даю стільки, скільки потрібно. Грам триста п'ятдесят на літр молока. Вони у мене з'їдають зернових. Тому... <clears throat> А це вже як дополнительно. В день оце даю сіно. І отак трошки дертички. Ну і воду через раз. Буває, пробую воду в день, а буває ні. І от з таким от До додаванням двох кілограмів я замітив, що на дві банки молока додали, додають. Удой збільшується на дві банки молока. Тому стараюсь давати. Якби два кілограми зерна — це всього-навсього там дванадцять гривень, а дві банки молока — це сто п'ятдесят гривень. Тому, в принципі, даю. Ну, коли півтори, коли дві, ну, з трьох, з трьох корів. Общий удой такий, так сказати, збільшується. І от я так давав. Був удой такий. Як тільки перестав. Сіно також в день дванадцять заходжу, сіно роздаю, все як положено. Тобто така ж норма, як і була. От трохи зерна, як міняє общу картину. І по рябіні, по висоті удойній теж воно зразу замітно було. От всього кілограмчик в день. Ну, я не пробував їй більше дати. Ну, якби і не хочу. Перебарщувати з зерновими теж не треба. Вона і так з'їдає кілограм, получається десь, та почти десять кілограмів зернових. Ну, не десять, десь вісім. вісім, а то й дев'ять, оце з цим кілограмом. Ну, якби досить їй вистачить. Аби сочне щось дати, ну, нічого. Так. Що, ласунька? Що, ласунька? Ти у нас ласкава девочка, да? Ласкава, ласкава. Ти така ласкава, дідо, девочка. Дівчинка така, така дівчинка. Ну, ну, ти така дівчинка. Ну що ти? І ти ждеш? Оце і теж треба щас дати кілограм дертички. Кілограмчик всього на день їй даю. І, в принципі, то, що вона справна. Не хочу, щоб вона дуже жиріла. Тому даю по кілограму в день всього. Ну і сіно. І, звичайно, сіно. Трошки під'їла. Да? Да. Ну, ти така. Ласкаво, оце треба погладити, підійти, почухати. Да? Почухати, підійти. Мимо не пропусти. Як же ж на неї не підійти і не почухати.
Не, не, не порядок, да? Не порядок. Да, носик? Носик такий. Манюнька. Це нам буде четвертого березня рік. четвертого березня рік. Трохи більше десяти місяців зараз. Ще не загулювала. Ну, в принципі, у мене і не було ранніх, ранніх таких теличок, що після року, як правило, загулюють. Не знаю, як у людей рано загулюють. Скільки не було теличок, так завжди загулювали там після трьохсот кілограмів і десь після року. Ну, може так, місяців з одинадцяти. А злучати потрібно не менше, ніж триста п'ятдесят кілограмів. А краще триста вісімдесят. Ну, там уже ж по, по, по породі треба дивитись. Ну, як правило, якщо мале, мале, мала теличка, маленька, і рано злучити її, то ви не отримаєте гарної корови. Тому треба пропускати. Треба пропускати. Ми як от у нас були чотири роки тому, ми тримали дві племінні голштинки, так ми їх вже покрили. Ну, було вже триста сімдесят кілограмів, десь триста вісімдесят. Перепустили п'ять разів. Тобто п'ять, п'ять разів вони кидались до бика, і ми пропускали. А коли вже е, покрили, то <clears throat> вага була, ну, така хороша. Ну, триста вісімдесят, триста сімдесят було. І от з першим отелом коровки дали десь двадцять чотири двадцять п'ять літрів молока кожна. І тримали удой, ну, в районі двадцяти, то так, п'яти, двадцяти чотирьох, двадцяти двох, не менше. Е, десь місяця чотири, а то й п'ять. Вони у нас тоді отелились десь на початку березня і, в принципі, ну, все зрозуміло. Там, можна сказати, вони були племінні, з племзаводу, все таке інше. Но все одно велику роль грає, коли злучиш, коли з биком її спаруєш. Якщо теличка дуже мілкувата, така якась невзрачна, то я не знаю, я б таку навіть і не залишав собі на корову. Тому що, ну, ну навряд чи з неї буде там нормальна коровка. Ну, може, людям і вистачить п'ятнадцяти, шістнадцяти, там, вісімнадцяти літрів молока. Ну, якби, я рахую, що з першим телям, ну, хоча б двадцять повинна дати коровка. Тому ви ж розумієте, що Два- двадцять може і сама простенька дасть з трьохразовою, з трьохразовим удоєм. А от як я планую два рази доїти, то така невзрачна коровка маленька може не вмістити молоко в вим'я. І буду її, допустим, ну, доїти два рази. Ну і більше там п'ятнадцяти-шістнадцяти літрів вона мені не дасть. Тому для мене велику роль відіграє, щоб телиця була нетель велика, справна, в районі чотирьохсот кілограм. Тоді я її тільки злучу. І потім я вже буду чекати при двохразовій дойці від неї там хоча б літрів вісімнадцять. Хоча б вісімнадцять. А там уже як у неї фізіологія, як у неї вим'я. Тому не планую доїти два рази, ну, три рази, тому що це дуже-дуже-дуже накладно. Багато часу займає. Нікуди не поїдеш, вечірня управка здвигається допізна. Тому мені сподобалось доїти два рази. Да, Рябіна? Мені сподобалось. Як буде у нас навесні, коли сочні корми підуть. Ну, в принципі, з Рябіною то проблем не буде. У неї вим'я велике і вже ж час пройде після її, так як вона отелилась. В принципі, свої за двадцять, я думаю, що вона буде просто довго-довго тримати удой, і мені якби цього достатньо. Ну нічого. Так. Так, по сіну. Що хочеться сказати по сіну? Закінчується те, що я купив останнім. Оці двісті, сто тюків, що мені привезли. Оце от залишилось тут трохи, оце ряд. І оце ряд. Якби і все. А це вже тюки пішли, які я купляв по вісімдесят гривень за тюк. Ну, що хочеться сказати, вистачить мені його десь до середини лютого. Треба вже купляти. Шукаю, трохи там залишилось дозбирати коштів, та не трохи, а ще може з половину, може так. І будемо замовляти. Хочеться зразу замовити десь тюків двісті, щоб уже одним, одним махом замовити. І вистачило до кінця квітня. Ну так, щоб уже можна було виганяти, пастись. Ну нічого, дотягнемо. Нічого, яке б воно не було, дороге чи недороге, будемо шукати. Нічого, знайдемо. Так.
На, Рябінка. Так, забув додати. Зранку і ввечері ще даю макуху ж е, і трикальцій фосфат та сіль. Е, І зранку і ввечері даю запареним. Е, В день тільки оце даю по кілограму йому, то скільки показав на відео. Е, Так, це сухим трошки йому додаю. А запареним з бойлера даю зранку і ввечері. І хорошу норму по молоці даю. От грам триста п'ятдесят на літр молока даю. Так, що я хотів ще сказати? Так, і головне, дуже приємно, що з- знаходжу друзів на Ютубі. Хочу Ігорю передати привіт з Львівської області. Е, дуже так подружились на Ютубі. Пише, підтримує, спілкуємось. Дуже приємно. Дуже приємно знаходити друзів по всій Україні. Дуже радий, що люди такі е, однодумці, так сказати. Е, у нього теж коровка, теличка, свині, птиці багато, десять діток. Молодець. Трудяга. Молодець. Вітаю, Ігоре. Привіт тобі в Львівську область. Так. Ще покажу завтра. Е, повинна прийти посилка. Що я використовую для гігієни. Засіб після доїння, до доїння, як я користуюсь. Покажу в наступному відео, що я використовую, де замовляю. В принципі, я задоволений. Е, треба використовувати засоби, ну, особливо після доїння, тому що вим'я після дойки е, відкрите молочні канали. Буває, корова ляже відразу, і тому треба використовувати на йодній основі сразу після доїння. Це вам в подальшому, <clears throat> що ти викидаєш? Зменшить кількість проблем з вим'ям, з маститами, з бактеріями в молоці, тому треба використовувати. І обов'язково одноразові серветки для витирання. Обов'язково. Ну і фільтра для молока теж використовувати. Якість, ніяких марлей. Повикидайте їх, хто користується. Повно зараз е- і одноразові, і такі, що треба кип'ятити, багаторазові, тому використовуйте якісні.
Якісні продукти для молока, щоб була гігієна у вас добра, і тоді якість молока, я скажу вам, буде дуже висока. Дуже висока буде якість молока. Люди задоволені. Більше дев'яноста відсотків людей, що беруть молоко у нас, якістю дуже задоволені. Звичайно, хочеться більше покупців, щоб менше стояти на базарі. Ну, не все відразу. Не все відразу. Дуже вам дякую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже приємно, що ви пишете, ну, підписуєтесь. Я дуже радий вас всіх бачити. Трудіться, і все у вас буде. Все у ваших руках, так сказати. Скорішої нам усім перемоги. Дякую З С У, всім здоров'я, добра, всього найкращого. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, пишіть коментарі, що вас цікавить. Відповім усім. Дуже вам дякую. Все буде Україна. До побачення.